Ще сюжет про інвазію. Тут на дну балки річка Сарата, засолена земля. І тут, ну, вкрай важко щось росте, вкрай важко. І тут посадили десь в 70-х роках клен американський. Чи ясен? Що це ясен? Ясен, клен, я вже. Це ясен. Ясен. Ясен зелений. От. Софору там, дуб, якісь там кущі. Ну, все пропало, один ясен лишився. Бачите, оце із тих уже десь 50-річний ясен. Оце лишився один. Ну, не один, тут їх 10-20 таких. Це вже дерево висотою 12 метрів, таке діаметром 40 сантиметрів. От, а так все тут висохло. Софори пропали, дуби, все це пропало. От, але бачите, ліс, те, що, власне, намагалися створити в безлісному степу ліс в балці, вдався. Вдався, і дивіться, який гарний ліс. Що вам скажу, тут до ясена додався, бачу, в'яз місцевий. От. І от так, і що сюди посадити? Що сюди посадити? А так тут рай, тут пташки, тут гриби, тут рай, тут люди відпочивають. А так була глиниста така пустиня, толока. Знаєте, що таке толока? Толока. Це рівне, розкатане таке, ніяка площина, на якій практично нічого так і не росло. Оце що таке ясен зелений. Бачите, і ще додам. Кажуть, інвазія. От ми <laughs> вийдемо за межі і абсолютно ні одного ясена не побачимо. Він абсолютно не здатний до інвазії. От де посадили, там росте. Це порость від нього. Ну, я скажу, для півдня це нормальний ліс. Для таких умов, як тут, солонець і спека страшна, то це навіть дуже нормальний ліс. Я не знаю, що би тут росло б. Ну, лох хіба що, маслина, гледичія. Це оце такий вибір. Маслина, гледичія, ясен і в'яз. Отак.